Одинадцятий клас. Біологія та екологія. Рівень стандарту. Грунтове середовище. Розглядаємо ресурси інтернету, аналізуємо побачене. Запам'ятовуємо. Застосовуємо. Пригадайте, що таке абіотичні чинники. Знайомтеся, Василь Васильович Докучаєв, видатний учений, природодослідник, автор першої у світі наукової класифікації ґрунтів, засновник ґрунтознавства. Він вперше дав визначення ґрунту як верхнього родючого шару землі, створеного сумісною взаємодією всіх компонентів природи. Він довів, що ґрунт – це не просто гірська порода, а цілком самостійне тіло природи. Проблемне питання – які ж особливості ґрунтового середовища існування? Це абіотично-біотичне середовище. За Вернадським, який був учнем Докучаєва, ґрунт – це особливо біокосне тіло, що складається одночасно з біологічних, тобто живих, і косних, тобто неживих тіл, мінералів, води, повітря, органічних решток. Екологічне значення ґрунтового середовища визначається фізичними, ну, такими як пористість, щільність, структурність, вологоємність, теплоємність, та хімічними, ну, наприклад, хімічний склад, кислотність, біологічними, ґрунтові мешканці, їхня життєдіяльність, властивостями ґрунтів. Ґрунт як середовище існування характеризується такими особливостями. Увага! Вода і повітря містяться в порожнинах між часточками ґрунту. Склад ґрунтового повітря відрізняється від атмосферного, немає впливу світла, його вологість завжди вища, ніж повітря. Характерна незначна амплітуда добових і річних коливань температур. Хімічний склад ґрунту подібний до складу літосфери, проте порівняно з літосферою в ґрунті міститься в двадцять разів більше карбону, в десять разів більше нітрогену. Нагромадження цих елементів у ґрунті пов'язане з життєдіяльністю організмів. У ґрунті концентруються елементи речовини, що їх постачають відмерлі рештки живих організмів.
Перетворення цих решток за участі бактерій, грибів, дощових черв'яків називається гумініфікацією, гуміфікацією, а органічна речовина, що містить гумусові кислоти, гумінові кислоти, гумін – гумусом. Паралельно з цим процесом у ґрунті відбувається не менш важливий процес мінералізації, що полягає в аеробному розщепленні органічних решток з утворенням мінеральних речовин, тобто біоелементів, мінеральних кислот та солей. Вміст деяких хімічних елементів у різних ґрунтах залежить від умов ґрунтоутворення і властивостей ґрунтів. Температурний режим. З кожним сантиметром углиб ґрунту добові та сезонні температурні коливання стають все меншими і на глибині до півтора метра практично вже не простежуються. У ґрунті згладжено температурні коливання порівняно з атмосферним повітрям. Вологість. Ґрунтові води й опади створюють запаси вологи в ґрунті та забезпечують режим вологості, проміжний між водним і наземним середовищами. Вологість ґрунту є одним із головних чинників його родючості. Вода в ґрунті перебуває в декількох формах, наприклад, гравітаційній, гігроскопічній, але найбільше фізіологічне значення має капілярна вода. Вона заповнює усі дрібні пори, швидко переміщується під дією сил капілярного тиску і завдяки цьому найкраще засвоюється рослинами. Газовий склад ґрунтового повітря відрізняється від атмосферного меншим вмістом кисню одинадцять-двадцять відсотків, більшою концентрацією вуглекислого газу один відсоток, але може підвищуватися до двадцяти шести відсотків. Це результат ґрунтового дихання, або точніше дихання усіх організмів ґрунту. З глибиною в ньому значно зменшується вміст кисню і зростає концентрація вуглекислого газу. Через наявність у ґрунті органічних речовин, що розкладаються, у ґрунтовому повітрі може бути високою концентрація таких газів, як амоніак, сірководень, метан. Тож запам'ятаємо, ґрунтове середовище навіть за істотної неоднорідності екологічних умов є достатньо стабільним середовищем існування для організмів.
Яка роль едафобіонтів у ґрунтоутворенні? Едафобіонти, від грецького едафон – ґрунт, або геобіонти – це мешканці ґрунтового середовища існування. Неоднорідність ґрунтів створює велике різноманіття умов існування та виокремлення різних екологічних груп. За екологічними особливостями усіх мешканців ґрунтового середовища їх можна поділити на мікро, фіто, міко та зообіонти. Актинобактерії є однією з найпоширеніших груп бактерій у ґрунті. Розгляньте ілюстрацію двадцять два. Ґрунтовими мікробіонтами є бактерії, такі як актинобактерії, міксобактерії, ціанобактерії, хемотрофні бактерії, археї, нижчі гриби, одноклітинні зелені діатомові водорості, твариноподібні організми, такі як ґрунтові амеби, інфузорії, а також мікроорганізми, які населяють тканини живих рослин. Частка цих організмів досягає дев'яноста відсотків від загальної біомаси. І завдяки саме їм відбуваються основні процеси гуміфікації, мінералізації, азотофіксації, біологічного вивітрювання, біоакумуляції та біологічного кругообігу хімічних елементів. Найпоширенішими групами мікобіонтів є цвілеві гриби, слизовики, мікоризні гриби та багато інших організмів. Фітобіонти – це водорості та вищі рослини. Відмерлі рештки рослин, перетворені мікроорганізмами і тваринами, це основне джерело органічних речовин для ґрунтоутворення. Розгляньте ілюстрацію двадцять три. Різноманітність едафобіонтів. Запам'ятайте їх назви. Едафобіонтами є різні за розмірами ґрунтові бактерії, водорості, вищі рослини, гриби, твариноподібні організми та справжні тварини, які здійснюють три групи ґрунтових біологічних процесів. Перше – це глибоке перетворення органічного та частково мінерального складу ґрунтів. Друге – кругообіг хімічних елементів. І третє – вплив на фізичні та хімічні властивості ґрунту. Спробуйте знайти інформацію за цією темою в інтернет-ресурсі.
Проявіть діяльність в ході самостійної роботи з ілюстрацією в групі, працюючи в парах, в трійках, четвірках. Є можливість зрозуміти і прийняти участь у міні-проекту «Біологія та екологія. Значення ґрунтів». Їх важко переоцінити. Своє ставлення можете проявити і в міні-проекті «Біологія плюс поезія». Назва проекту «Запах землі». Звідкіля дощу з'явився запах, такий густий і свіжий, і такий близький. Там ласкаві випадають дощі, і пахощами сповниться земля. Після дощу в повітрі відчувається запах землі. Про це написано чимало поетичних рядків. У науці цей запах називають терміном «петрікор», від грецького «петра» – камінь і хор – рідина, що тече в жилах грецьких богів. Що ж є причиною запаху землі після дощу? Яке відношення до цього запаху мають такі мешканці ґрунту, як актинобактерії? Відповідь на ці питання і буде вашою участю у цім е, міні-проекту. Очікувані власні результати ви можете отримати, пройшовши, виконавши завдання для самоконтролю. Вони, як ви бачите, різнорівневі, диференційні. Дякую за увагу, бажаю успіхів у навчанні.